Головні нафтогазові новини України від команди NewFolk ен ка це. Укрнафта другий рік поспіль збільшує видобуток газу і нафти. Отже, видобуток газу склав на шість з половиною відсотків більше – один кома один мільярд кубометрів. Видобуток нафти зріс на нуль цілих шість десятих відсотка – один кома чотириста вісімнадцять мільйонів тонн. В нафтовому еквіваленті зростання видобутку за підсумки двадцять четвертого року склало три відсотки. Разом це додаткові сімдесят з половиною тисяч тонн вуглеводнів. Укргазвидобування, що входить до групи «Нафтогаз», в двадцять четвертому році збільшило видобуток товарного газу до тринадцяти кома дев'яти мільярдів кубометрів, порівняно з тринадцять кома два мільярдів за підсумки двадцять третього. За минулий рік компанією було введено в експлуатацію вісімдесят три нові свердловини, з яких шістдесят експлуатаційні, а двадцять три пошуково-розвідувальні. Крім того, за рік компанія пробурила триста сімдесят тисяч метрів. Це на чотирнадцять відсотків більше, ніж у двадцять третьому році, та є максимальним показником за останні роки. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.